Я, чесно кажучи, думаю, що вже давно поцупили всі дані про власників зброї, що є небезпечно. Чому? Тому що важко говорити про захищеність цих реєстрів, коли ми нічого не знаємо. От, і, наприклад, єдиний реєстр зброї, він взагалі з'явився без закону. Тобто має бути спочатку закон, який визначає вимоги до цього реєстру, потім на підставі цих вимог пишеться технічне завдання, проводиться конкурс, з'ясовується, хто, за який кошт, в який час буде робити цей реєстр. Нічого цього не було. От просто з'явився єдиний реєстр зброї. Чому? Чому так? Чому не дотримувались процедур? Чому так непрозоро? А коли пов'язуєш це все з тими випадками, які не поодинокі, а вони масові, і ви можете поцікавитись, на всіх окупованих територіях колаборанти з-поміж працівників дозвільної служби, які переходили на бік ворога, разом з окупантами ходили і вилучали у власників зброї зареєстровану зброю. А звідки вони знали? Як у них опинилися ці дані? Тобто реєстри? Що таке вилучення зброї окупантами у людини, яка знаходиться на окупованій території? Це ж не просто приходить, там приходять люди з автоматами, під'їжджають бронеавтомобілі. Ви розумієте, наскільки це небезпечно? І зараз вам просто сказали, дивіться, як добре, тепер ще й ваші дозволи там будуть відображатися. Боронь Боже.